Ну що, ось і перші серйозні заяви від нового міністра оборони Сполучених Штатів. Він сказав про дві нереалістичні цілі для України. Тривалий мир в Україні повинен бути укладений на основі міцних гарантій безпеки, і це не має бути Мінськ три. Дуже добре, що вони це розуміють. Так зазначив Піт Гегсет. Повернення України до кордонів дві тисячі чотирнадцятого року і її членство в НАТО не є реалістичними цілями. Про це сказав новий міністр оборони США Піт Гегсет під час промови на засіданні контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» в Брюсселі в середу дванадцятого лютого. І ця заява – це не просто слова, а це сигнал, що Захід готується до переговорів і не хоче робити ставку на повну військову перемогу України. Дуже добре, що вони розуміють, що Мінськ три для нас неприйнятний, а тоді питання виникає, а що вони можуть запропонувати, тим паче, що вступ в НАТО нам, схоже, вже не світить. А глава Пентагону Гегсет додає, що тривалий мир в Україні повинен бути укладений на основі міцних гарантій безпеки, які б гарантували, що війна не почнеться знову. Ну це ми розуміємо, а як ви це хочете зробити? В цьому контексті генсек під, підкреслив, що будь-які гарантії безпеки можуть бути підкріплені боєздатними військами країни Європи чи з інших частин світу. Якщо ці війська будуть розгорнуті як миротворці в Україні в будь-який момент, вони повинні бути розгорнуті як частина місій поза межами НАТО і не під, підпадати під статтю п'ять. Також має бути забезпечений надійний міжнародний нагляд за лінією зіткнення, сказав Гегсет. Він також уточнив, що американські війська не будуть розгорнуті в Україні як частина будь-якої гарантії безпеки. І що ми, друзі, маємо? Глава Пентагону наголошує, що тривалий мир в Україні можливий лише за умови надійних гарантій безпеки. Ну добре, але щось якось не дуже зрозуміло, як вони це хочуть зробити. Ці гарантії не передбачають ані повернення всіх наших територій, ані вступу в НАТО. Замість цього йдеться про якусь миротворчу місію з країн Європи чи інших регіонів, яка не буде пов'язана з Альянсом і, звичайно, з її статтею номер п'ять. При цьому Сполучені Штати чітко дали зрозуміти, що їхні військові а, теж не будуть присутні на території України. До речі, Україна повинна залишитися суверенною і незалежною країною по завершенню війни. Війна в Україні – складний конфлікт і до справедливого миру ще далеко. Про це сказав держсекретар США Марко Рубіо. Ми хотіли б, щоб війна в Україні мала справедливий кінець і завершилася справедливим миром, міцним миром, заявив він. І, за його словами, президент США Дональд Трамп ясно дав зрозуміти, що хоче покласти цьому край, тому що, ну, гине багато людей і багато руйнувань.
Також Рубіо розповів, що до переговорів вже залучено дуже багато американських посадовців, зокрема віце-президент Джей Ді Венс, міністр оборони Піт Гегсет, міністр фінансів Скотт Бессент перебувають вже в Європі і, за його словами, вже йдуть м- прям серйозні розмови щодо війни в Україні. І що ми, друзі, з вами маємо? Мир можливий лише з надійних гарантій безпеки, але ці гарантії не передбачають повернення всіх наших територій і членства в НАТО. Замість цього США пропонують якусь миротворчу місію з Європи чи інших країн, які діятимуть не в рамках НАТО, а окремо. Ба більше американських військових на території України ми не побачимо. Як вам, до речі, такі гарантії безпеки? Пишіть в коментарях, а ми далі розберемо ще декілька цікавих новин. Росія відреагувала на ідею про обмін територіями. В Кремлі відреагували на слова президента України про можливий обмін російських територій на українські під час переговорів. Зокрема, з заявою виступила офіційна представниця Ем Зе Ес Росії Марія Захарова. Вона поспішила запевнити, що Кремль нібито виступає проти такої пропозиції, а також традиційно назвала українських військових, ну, які контролюють частину території Курської області, неонацистами. Я вам нагадаю, що раніше Володимир Зеленський заявляв, що Україна може запропонувати Росії обмін територіями, якщо переговори щодо завершення війни <laughs> дійсно настануть. Ну ось, а як тільки з'явилася тема можливих обмінів територіями, тут Кремль одразу реагує. Ну і, звісно, Росія проти а, такого сценарію. Ну просто тому, що їм буде тоді потрібно буде визнати, що вони не можуть самі звільнити свої ж території, тому пішли на такий крок, як на обмін. Цікаво, що сама ідея прозвучала від Зеленського, ну і це, мабуть, такий перший подібний натяк на можливі компроміси. Питання лише в тому, чи реальний це взагалі варіант. Росія може і надалі воювати на своїй території, а події, які там відбуваються, просто приховувати від своїх, а, свого електорату. Як от, наприклад, м- повідомляють американські аналітики, а російський правлячий режим намагається обмежити інформацію про ситуацію в Курській області, ну, щоб уникнути обміну територіями під час потенційних мирних переговорів. Про це заявили аналітики Інституту вивчення війни. Кілька російських блогерів, які регулярно критикують процес ведення російських військ військами війни в Україні, заявили, що неназвані особи закликають російську владу звинуватити блогерів у дискредитації російських військових після того, як ті повідомили про нещодавнє просування українських військових на південний схід від Суджі.
Тож, бачите, друзі, навіть на рівні військових блогерів Російська Федерація намагається замовчати ситуацію, яка відбувається на Курщині. Тож питання відкрите, чи піде Росія взагалі на обмін територіями, невідомо. Побачимо згодом. Ну а далі до вашої уваги дуже цікавий момент. Справа в тому, що російський військовий літак порушив повітряний простір Польщі, і це, можливо, була не випадковість. Військовий російський літак Су двадцять чотири М П залетів у повітряний простір Польщі, так повідомив оперативне командування Збройних сил Польщі одинадцятого лютого. Інцидент трапився над східною частиною Гданської затоки. Зазначається, що це сталося через несправність навігаційної системи російського літака. Він порушив польський повітряний простір на максимальну глибину, а саме на шість з половиною кілометрів, і перебував в ньому одну хвилину і дванадцять секунд. Тобто, друзі, офіційна версія росіян – це те, що у літака нібито зламалась навігація. Але раніше повідомлялося, що в Польщі фіксують просто аномальну активність авіації зі Сполучених Штатів та НАТО. А за останній тиждень до країни прибуло дуже багато західних військових літаків. І, можливо, Росія навмисно тестує реакцію НАТО. Тим більше, що в Польщі останнім часом активізувалася така авіація. Це співпадіння, провокація чи чергова російська неполадка? Як ви думаєте, пишіть коментарі, а я на цьому завершую своє відео. Натисни лайк, будь ласка, якщо тобі сподобалось. Ну і підпишись, щоб не пропустити наступні цікаві випуски новин.